І на шпальтах газет кажуть, нібито скоро я стану видатний український поет. Та буває, закінчиться пиво, і заплачеш собі сам один. Чи невже ж я отак і залишусь, невідомий високий блондин?
Нормально? Все, смачно.
Але втім, хтось припреться з баклажкою, і подумаєш, так і нет.
Ага.
Люди знають, кого називають. Видатний український поет.
Поет! Будеш чай, поет? Блін, я їм все отдам, такі класні вообще. Живі, живі, доступні.
Наступний вірш присвячується всім українським поетам, а також іншим представникам уманського хасидизму.
Це тільки почалось чи ні?
Ну, да, ну як.
Бо я просто, ну... Просто від мене сьогодні дівчинка відказалась, мені так було погано, я тут почув пацанів, мені так класно стало. Ні, ну реально, я по-своєму я дурак. Ну такі хлопці мені дуже подобаються. Те, що папа буде мене ругати, ну на то він і папа, на то і син. А ну дайте вогню, хлопці!
Осінь – справжня пора для дуели. Скільки бачити їх довелось, блиск клинка лиховісно сталевий, револьвером дарована млость. Бачив навіть таке, зізнаюся, порівняти з чим в принципі нічого.
Блядь, такі класні. Ти будеш пити що-небудь?
Два хасиди на тросточках б'ються в тихім скверику в центрі Бердичева.
Будеш пити що-небудь? Не стесняйся, все нормально. Бабла немерено.
З терпким словом твердим, наче криця, рвуться помсти наситити хіть у завихренні жовтого листя, що злітає в небесну блакить.
Сумка бабок. Не, отвечаю. Мені не жалко. Я щаслива людина. Як вони.
От вам, Хаим Давидович, больно, чтобы знали до следующий раз.
Оту шапку хочу купити.
Ах, вы так, Соломон Рафаилович, получаете ж и вы, глаз за глаз, чтоб ты жил, не порушивши Тору.
Можна буде чи ні? Дуже хочу. Мені піздець, він такий класний, це піздець.
Кишин духес, завзято і хвацько лиш здіймаються палиці гору, наче шабельки славні козацькі.
Ви сьогодні вечором нічого не робите? Нічого не робите? Ввечері я вас запрошу до себе в клуб. У мене свій клуб.
Между прочим, я дважды промазал, дайте мне вас сюда хоть еще.
Тут недалеко, в Україні, напротив цирку. Боулінг клуб «Хамелеон». Це моїх батьків.
Хитрый поц, получайте шлемазл, да не будет живот ваш прощен.
Запишеш номер, набереш, приїдете, я вас накормлю, напою. Я слов на ветер не бросаю.
Сонце срібний блискає струмінь перед дзвін в калиновій далечі, Золсу кейвер Ізраїл ніткумен відлітає за клином лелечим.
Я себе фамилию. Можно будет чай набрать вечером? Этих нет.
Коли шлях свій земний подолаю, вмить останню піду, як вода.
Я бы хотел вас просто угостить у себя в клубе. Попить водки какой-нибудь.
Все забуду, але пригадаю, пригадаю в ту мить, таки да, коли гості над ліжком зберуться, щоб провести останні двері.
Вот и девочку тоже, потому что она, бедняга, она одна стоит. Мы все сидим, она. А, лучше так. Ми їх любимо.
Два хасиди над тросточками б'ються у осіннім бердичівськім сквері.
Вони не Брітні Спірс, але вони натуральні. Красавці.
Пономарев, это пиздец. Кто тебе такую фамилию придумал? Не Саша? Класс. На вес золота. Давай вот так вот, чтоб я уже вообще не знал.
Кандидат в президенты Тигипко проводил агитацию гибко. А когда обещал, до того подслащал, что потом кое-где было липко.
Это да.
А наступна пісня, вона в народі називається пісня про попу.
Бля, ну красавчик. А он сам пишет, да? Умница, большая умница. Так, нас лише хочуть понаебывать на телефон, ми цього не будемо робити.
Вона в народі називається пісня про попу. Ну це неправда, тому що вона називається «Моя країна».
Що я на концерті, мені похуй, що ти скажеш.
Ми постараємося виконати її без матюків.
Блядь, то такий Red Hot Chili Peppers, це треба бачити, вообще такі дядьки класні.
Моя країна знаходиться в центрі Європи. Європа, Європа, у кожному слові. Та я заримую, звісно, має бути слово попа, але слова попа нема в українській мові. Нема такого слова в українській мові. Опа! Нема такого слова. Чим більше я знаю народ своєї країни, тим більше цікавлюсь щурами і псами. На південь і схід лежить вона степом, на захід і північ крилась лісами. Крилась лісами. Вулицями моєї країни ходить бидло. Бидло дивиться мені вслід зі словами «Хай! Президент моєї країни класний пацан! Президент моєї країни класний пацан! Президент моєї країни гопник! І мене ще просять не матюкатися зі сцени. Блін. Моя країна знаходиться в центрі Європи, і перейматися з того не варто. Це означає, що Бог десь поруч. Він хоч старий, але здатен на жарти. А слова попа нема в українській мові! Нема такого слова!
Какие красавцы. Я им помогу, 100% помогу. Чем смогу.
Нема такого слова в українській мові! Дякуємо.
Ви найкращі, мужики!
Оце.